Що ж, В'ячеслав Чуднов, універсал команди «Енергетик». Ну що ж, В'ячеславе, з поразки розпочинаєте цей турнір. Ну і перше питання до вас. Скажіть, все ж таки, сьогодні такий дуже обмежений був склад у вашої команди. Все ж таки, з чим це пов'язано?
Перше, хочу подякувати Збройним силам України за змогу приймати участь у цьому турнірі. Без них би цього не було. Грати в свою улюблену гру. От. Погано, що сьогодні не вийшло вигр- перемогти, але на це є свої обставини, скажімо так, як ви підкреслили. Не всі сьогодні змогли приїхати е, по, по різним, скажімо так, причинам. Тому, побачивши, як приїхали сюди е, інші команди, з, скажімо так, великим складом, дуже вони всі налаштовані, всі змотивовані. Е, Нам цього трошки не вистачило сьогодні, я згоджусь, погоджуюсь з вами.
Ну, тим не менш, на наступні дні очіку... очікувати від «Енергетика» розширення складу чи, чи ні?
Мені важко сказати, це залежить від цих хлопців, які мають приїхати. Я не, я не можу вам сто відсотків дати гарантію. Але це не означає, то, що ми склали, скажімо так, зброю. Ми сьогодні зробимо висновки і завтра будемо виходити з другим настроєм на гру.
Тим не менше, як взагалі вам суперник, команда «Земельник», напевно, цим і цікавить, все ж таки фінал чотирьох, що протистоять одна одній команді з різних регіонів. Це таке ж теж знайомство, порівняння рівня футзалу в різних регіонах. Сьогодні це було порівняння футзалу на Вінниччині і чемпіонату все ж таки Черкас, тому що «Земельник» в чемпіонаті Черкас грав. От що можете сказати про суперника? Наскільки він здивував, не здивував?
Земельник це з Черкас чи з Кропивницького?
З Кропивницького, але команда грала в чемпіонаті Черкас.
Ну, я відверто скажу, я не особливо за ними слідкував. Я передивлявся от, нас там десь перед цією поїздкою сюди в їхню гру. Але е, якщо дивитись по сьогоднішній грі, вони дуже е, збалансована команда, дуже моторна. Е, видно, що в них є організація, скажімо так, гри. Дуже вони швидкі є хлопці, з якими, скажімо, ну, за якими дуже важко, особливо коли в тебе скорочений склад, важко за ними встигати. Тому, ну, чесно кажучи, мені сподобалась команда, перш за все, своїм рухом. Ну, а так, я вітаю їх з перемогою. Сьогодні вони заслужено перемогли. Тому бажаємо удачі далі.
Дякую.
Дякую.